Червона Шапочка. Жила собі маленька дівчинка. Мати любила її донестями, а бабуня ще більше. На день народження бабуся подарувала онучці червону шапочку. Дівчинка залюбки носила її, тож сусіди так і казали: «Ось, Червона шапочка йде». Одного разу мати напекла пиріжків і попросила доню: «Сходи, Червона шапочко, до бабусі, віднеси їй пиріжків і горщик масла, та дізнайся, як вона почувається». Пішла Червона Шапочка до бабусі. Йде вона лісом, а назустріч їй сірий вовк.
Куди це ти йдеш, Червона Шапочко?
Запитує вовк. До бабуні поспішаю, несу їй пиріжки і горщик масла.
А далеко живе твоя бабуся?
Далеко, відповідає Червона Шапочка. В лісі за млином, у першому будиночку.
Гаразд, Я також провідаю твою бабусю.
каже вовк.
Я піду цією стежкою, а ти йди тією. Подивимося, хто швидше прийде.
Сказав це вовк і чимдуж помчав найкоротшим шляхом, а Червона Шапочка попрямувала тим, що був довшим. Йшла вона, не поспішаючи, дорогою спинялася, квіти збирала. Не встигла вона ще й до млина дійти, як вовк вже прибіг до бабусиного будиночка та й постукав у двері. Стук-стук.
Хто там?
Спитала бабуся.
Це я, ваша онучка, Червона Шапочка,
відказав вовк.
Я до вас у гості прийшла, пиріжки принесла і горщик масла.
А бабуня хворою була і в той час саме у ліжку лежала. Вона подумала, що це справді онука її прийшла, тож гукнула: «Смикни за мотузку, дитино, двері відчиняться». Вовк смикнув за мотузку, двері розчинилися. Кинувся вовк на бабусю і враз проковтнув її. Потім зачинив двері, ліг у бабусину постіль і став чекати червону шапочку. Невдовзі вона прийшла і постукала. Стук-стук.
Хто там?
Спитав вовк, а голос у нього грубий, хрипкий. Червона Шапочка спершу злякалася, але подумала, що бабуня застудилася, тож відповіла: «Це я, онучка ваша, принесла вам пиріжки і горщик масла». Вовк відкашлявся і промовив вже не так грубо.
<clears throat> Смикни за мотузку, дитино, двері й відчиняться.
Червона Шапочка смикнула за мотузку, двері розчинилися. Увійшла дівчинка до будиночка, а вовк сховався під ковдру і прикинувся бабусею. Червона Шапочка підійшла до вовка та й запитує.
Бабуню, а чому у вас такі великі вуха? Щоб краще чути тебе, дитино моя. Бабусю, а чому у вас такі великі очі? Щоб краще бачити тебе, дитино моя. Бабусю, а чому у вас такі великі зуби?
А це, щоб швидше з'їсти тебе, дитино моя.
Не встигла Червона Шапочка й зойкнути, як вовк кинувся на неї та проковтнув. Але, на щастя, неподалік проходили лісоруби з сокирами. Почули вони шум, забігли до будиночка і вбили вовка, а потім розпороли йому живіт, і звідти вийшла Червона Шапочка, а за нею і бабуся, обидві цілі й неушкоджені. Кінець.